Всім доброго ранку. У нас і знов пройшов дощик. Дивіться, який бузок. Все зелене, мокре. Ой, ми дуже раді дощику. Гарні мені. А пахне. Чим буду займатися сьогодні, навіть не знаю. Ще тільки 6 ранку. Ой-ой-ой, дивіться, яка земля. Боже, яка благодать. Саме така краса. Послухайте, як гарно. Йдемо з коровками просто на пашу. Так, свіжо. Наша річечка невеличечка. То був лівий берег, а це правий. Ну, чи не краса? І тут бузок. Трохи затрималась на полі. Чому сьогодні, як кажуть, не моя очередь пасти, але сусід, друг односельчанин пасе. І не прийшли пастухи, і ми їх чекаємо. Вроді би як і пора. Трошки йому допоможу. Тут у нас дорога, і ми переганяємо на поле із Майдана. Трошки постою. Яка причина, ніхто не знає. Дочекались пастухів. Трохи збой в програмі. Хлопці задержались. Буває.
Жду товариша. Зараз переженуть і поїдемо додому. Мабуть. Ой. Пісню завела. Я вже вдома. Не можу ніяк налюбуватися зелені й дощику. Сходимо, глянемо на ріллю. Боже, дівчата. Навіть цибулька вже сходить. Як ми чекали дощику. І тепло на вулиці. Одвезу молочку і, мабуть, все-таки підемо, як не буде зверху капать, просапую ще одну діляночку. Посадила. Тут іще деревце, бачите, яке у цьому році. Але, по-моєму, не пропало. Оцю діляночку я так і не зробила. Планую сьогодні. На роботу, як на свято. Приготувала собі інструмента стільки. Піду копать, піду сапать і все остальне. Запланувала, майже зробила. Перекопать перекопала. Далюська. А сапованка, мабуть, уже на завтра. Що тут хочу посадити? В кінці посадила кабачки. Тут близько рвать, пораться. А з краю посажу свій кермек. Але він у мене ще не пікірований, не весь. Роздивилась, що його все-таки треба розсадити. І тому підемо зараз у тепличку. Посію рядочок чорнобривців з краю. І більш нічого поки тут не буду робити. Зате вже скопане. Коровок подоїли, котів напоїли. Дякую за підказку, що треба полить помідорки, підживити. Підлила, підживила. І чомусь мені кажеться, що навіть за один раз трошки повеселіли. Ну, будемо надіятися.
Ті, що раніше пікірувала, дивіться, який гарний вже. Залишився з цієї сторони один. І з тієї, і все. Набирається. А тепер до кермеку. Дивіться, ті, що попікірувала, саджанці вже красиві. А тут зовсім маленькі. Але я отаке придумала. Думаю, на вулицю ще рановато. Взяла найбільший лоток і попікірую. Дівчата, досаджую лоточок, а потім вирішила, що включусь. Ви знаєте, такі у кермека корні крепкі, длинні. І додала ще землі в цей лоток. По-моєму, навіть не знаю. Буде все добре. Ну що, пересадити його треба було точно, бо дуже густе, йому там було не дуже гарно. Так, уже темніє, мабуть, уже 9-й час. Корівок я подоїла, так як ви бачили. Дуже гарний у нас пройшов дощик. І ми йому дуже раді. Ловко-ловко полило, а тепер, щоб, не дай Бог, не залило. Один лоточок вже, ще трошки лишилось. Я вирішила, мабуть, сюди попікірую. По-моєму, краще. Хто дивиться мої відео, той знає, що в мене є доня, їй вже 17 років. Вона вивчилася, тобто ще не вивчилась, учиться на кухар-кондитер. І в неї вже скінчилась практика, але уроки ще залишились. І вона лишилася на роботі в кафе. Вирішила, буде працювати і вчитися. І так получилося, дівчата, що її сьогодні вже немає вдома восьмий день. І я чомусь уже засумувала. Люблю своїх діток, що це таке? Та, мабуть, усі своїх дітей люблять. Добре, що є телефони, можна подзвонити. Ростуть дітки, дорослішають. Дуже задоволена, що може заробити копійку.
Робота їй подобається, мабуть, це її. Але нічого, треба, мабуть, привикати. А як ще й заміж вийде. Залишились ми із чоловіком та з бабусею. І чоловік рідко дома буває. Так що ми з моєю найкращою свекрухою удвох хазяйнуємо. Живемо гарно, як невістка із свекрухою. Так, <laughs> добре. Досаджую. Треба буде колись іще поговорити, підняти тему, як живеться невістці з свекрухою. Дуже цікава тема. Ми з свекрухою живемо вже 23 роки. <laughs> Навіть не знаю, що з першого разу і сказати. Бувало всяке. Але я її люблю і поважаю. І всім говорю, що свекруха – це мати вашого коханого чоловіка. Любите чоловіка, любіть і її маму. Колись поговоримо на цю тему. Так, ну що, досадила. Надіюсь, що не позаливала. Трохи, мабуть, багато линула. Ну, зовсім інша справа. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Вибачте, що не розчесана. Всім мирного неба, тихої ночі, щастя, здоров'я. До зустрічі. Чому ти така страшна? І не накрашена страшно, і накрашена страшно. Ой, я вас люблю.